Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Сьогодні ви познайомитеся з подружжям, яке в перші роки свого сімейного життя стикнулося з випробуванням під назвою безпліддя. Окрім того, Віктору та Аллі Вознюк із міста Острог Рівненської області довелося пережити чимало випробувань. Як саме вони долали труднощі і які чуда Бог являв у їхній сім'ї? Про це дивіться далі.
За короткий час нашого спільного життя виявилось так, що у нас є проблема із дітками.
Слово «мама» не звучало в нашій квартирі, і це було дуже мені важко змиритися з цим діагнозом.
Ми також молились, ми також нічого особливого не відчули, але через рік в цій сім'ї народився хлопчик. Вони назвали ім'я йому Богдан. Зупинилося серце. І я пам'ятаю, я стояв біля стіни, і я так прямо по стіні донизу так опустився.
О, воскресла! Ти нас так налякала, ще в нашій практиці такого не було.
Вітаю вас, Вікторе та Алло. Дякую, що ви погодилися стати учасниками програми «Крок назустріч».
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
Наші вітання вам.
Майже 30 років ви у шлюбі. За цей період часу ви пережили чимало випробування, і першим таким випробуванням стало неможливість мати дітей. Як це було?
Я, мабуть, як глава сім'ї розпочну, але це варто таку ремарочку зробити, відштовхнутися від нашого весілля. Коли в нас було весілля, на весіллі ми обрали собі девіз. Ну, традиційні були девізи, що й дам їм одне серце, чи підуть двоє не домовившись, але ми вирішили з Аллою, щоб в нас було, правда, і от по-іншому. І ми взяли, обрали такий девіз: «Ми надію на тебе, Господи, покладаємо». І не знали, що нам доведеться проходити певні тести. І оцей тест, власне, за який ви сказали, Романе, це тест те, що за короткий час нашого спільного життя виявилось так, що у нас є проблема із дітками. Але вона розпочалась з того, що двох хлопчиків ми втратили. Було не зовсім кваліфіковане медичне втручання. Ну і Що там далі, Алла?
І, на жаль, почався такий затяжний період лікування. Ну і лікарі вже так залікували, що сказали, врешті винесли вирок, що у вас дітей не буде.
От така у нас історія, такі випробування.
А як ви відреагували на такий вирок безпліддя?
Я тоді був, пам'ятаєш, я був у Львові на євангелізації, і якраз лікар з Рівного виніс цей вирок. Лікар доволі кваліфікований і, я б сказав, милосердний лікар єврейської національності, до речі. І він навіть порадив: візьміть з приюту дитинку в подальшому. Це для Алли він сказав. Коли я приїхав додому, Алла була в розпачі.
Мені було дуже боляче, дуже сумно, тому що я знала, що покликання дружини – це бути помічницею, господинею, подругою і мамою. Перші три пункти я справлялася з цим, а ось слово «мама» не звучало в нашій квартирі, і це було дуже мені важко змиритися з цим діагнозом.
Незважаючи на неможливість мати дітей, як ви підтримували один одного?
Ну, перша підтримка була, мабуть, тоді, коли, власне, я почув оцей діагноз. Я повернувся із служіння, і Алла попрохала мене, що давай десь поїдемо. У нас були різні молитовні служіння, і щоб поставити це питання, помолитися. Я тоді прийняв таке рішення, зараз я дивуюся, що ми нікуди не поїдемо. Давай ми будемо триматись один одного і Бога. І я пам'ятаю молитву в нашій кімнаті. Знаєте, друзі, я хотів би звернутися, хто нас дивиться. Часто, коли свідчать про зцілення, то описують різні переживання, емоції. Того, хто слухає, це може завести в заблудження. Не робімо цього, бо я абсолютно нічого, крім сліз, не відчув. Мається на увазі по зціленню, от розповідає, що щось пройшло через людину і таке інше. І моя дружина, ти ж не відчула нічого такого, крім того, що ми просто перед Богом плакали. Але ми сказали: Господь, ти той самий, який є на з'їзних зібраннях, ти є в нашій квартирі. І люди нас списали. Помогти можеш тільки ти. І сталося чудо.
І я пам'ятаю слова Віті, які він сказав в той момент, каже, що в кожному сантиметрі, в кожному міліметрі нашої кімнати є Бог. Ми маємо це зрозуміти, його присутність. І ви знаєте, оце мені було як рема, як відкриття. Я це сприйняла своїм серцем, думаю, Боже, ти тут присутній, ти сильний все зробити, не потрібно нам їхати десь шукати. І після того, як ми помолилися, Якийсь ніби тягар з плеч знявся, і це нас об'єднало, було якесь полегшення прийшло таке.
І це нас об'єднало, власне.
Алло, що ви відчули тоді, коли після діагнозу безпліддя ви завагітніли?
Ви знаєте, це була неймовірна радість, радісна звістка, коли мені лікар повідомила про це. Я настільки розхвилювалася, пам'ятаю, плакала від радості. І такі емоції позитивні досить наповнювали мене. І поряд з тим я відчула і відповідальність, яка вже лягає. І я дякувала Бога і просила: Господи, поможи виносити цю дитинку, щоб все було добре, і ми будемо молитися. Якась така віра, впевненість. Дуже спрацьовував девіз, який ми поставили на день нашого шлюбу.
Безумовно.
Да. Ми надію на тебе, Боже, кладемо. І кожного ранку, коли я прокидалася, в мене ці слова звучали, я їх навіть голос говорила. Я надію на тебе, Господь, покладаю, ми надію на тебе покладаємо, все буде добре.
Ми тішились, що це працює.
Ми тішились і
Ми молимося, і Бог персонально нас чує.
Вікторе, аналогічно, а як ви раділи від почутого, що ваша дружина вагітна?
Просто в мене була впевненість в тому і радість, це як нове відкриття. От ви щось відкриваєте нове. Нове відкриття, що ага, ми звертаємося до Бога, навіть коли люди поставили хрест, але це працює в Бога.
Які ж у вас були емоції при народженні першої дитини?
О, це була неймовірна радість. Я відчула материнство, якесь таке тепло пройняло мене. Я була щаслива, мені здавалося, що я найщасливіша людина на землі. І дуже дякувала Бога за це. Ну, був кесарський розтин, я ще не зовсім, так сказати, прийшла до свідомості, але більш детальніше Вітя розкаже про це.
Лікар той, не повірите, який говорив діагноз, що в нас діток не буде, і казав, що візьміть з приюту діток. Але при цьому він додав, правда, але тоді він додав, що хіба вам Бог допоможе? Він вийшов 31 жовтня 1996 року, вийшов з операційної, я стояв, тремтів там, як кленовий листочок. Підійшов і привітав мене, що у вас народився здоровенький синочок. Вітаю вас як татуся. А потім відкликав мене в сторонку. І знаєте, що він сказав? Каже, помоліться за мене, тому що у мене також немає діток. Лікар, гінеколог. І не міг нічого зробити. Ми також молились, ми також нічого особливого не відчули, але через рік в цій сім'ї народився хлопчик. Вони назвали ім'я йому Богдан.
Лікар побачив у вашій сім'ї Бога.
Так.
Так, і він сказав, Бог ваш дуже любить вас, і він дуже милостивий до вас. Я теж з вами разом радію. Це було приємно.
На сьогодні ви виховуєте трьох синів.
Трьох парубків, але от пригадайте, мені відомо, що при народженні третього синочка сталося так, що Алла пережила клінічну смерть. Як це було?
Ну, власне, коли третій синочок наш Дениско народився, і вже операція перша пройшла успішно, все добре, мене перевели в післяопераційну палату, чоловік поїхав за ліками, які там йому сказали вести, але трапилось так, що відкрилась кровотеча, раптово впав тиск, щось там лікарі не так зробили, я не знаю до кінця, але факт того, що мене знову в операційну, і в цей момент зупиняється серце, 4,5 хвилини повна зупинка серця. Клінічна смерть, констатували лікарі. Після того я була ще 18 годин в комі, нічого не пам'ятаю. Ось, а пам'ятаю одне, що коли я вже прийшла до свідомості і зайшов мій лікар, він сказав, що «О, воскресла, ти нас так налякала, ще в нашій практиці такого не було». Але каже, ти вже була одною ногою на тому світі, але інша нога, яка була на цьому світі, тебе перетягнула. Ну, я кажу, слава Богу, я до кінця не знала, що трапилось, але потім Вітя мені розказав.
Да, я вже все розповів, ну, зупинилося серце. І я пам'ятаю, я стояв біля стіни, і я так прямо по стіні донизу так опустився. Холод, просто пауза, зупинка, ти як провалюєшся. Я вже сказав, я сповз по стінці. І одне прохання до Бога. Так, тоді було важко зв'язатися по телефону, але ми зуміли зв'язатися і мобілізували невеличку групу людей, яка почала швидко молитися. І Бог відповів.
І я хочу додати на слова лікаря, які він сказав, воскресла, і нога, яка на цьому світі тебе перетягнула, то коли наступний раз він уже зайшов, я сказала лікарю, а я знаю, що перетягнуло мене з того світу на цей світ. Кажу, це молитви моїх друзів, тому що дуже багато людей молилося, 28 донорів, Вітя їздив постійно в станцію переливання крові. Я не знаю до цього часу тих людей, які добровільно здавали кров для того, щоб врятувати життя, тому що ще 4 доби мені постійно капали кров. Так ось я говорю, що це молитви моїх друзів, підтримка друзів. А лікар тоді сказав, що, каже, ваш Бог дуже люблячий Бог, ви, напевно, дуже угодні Богу, або він вас дуже любить. Я говорю, так, це правда.
Якими ж були далі ваші сімейні стосунки від пережитих таких тяжких випробувань?
Я хочу сказати, що це справді була переоцінка цінностей, переоцінка стосунків, відносин, тому що я, коли повернулася в свою квартиру з лікарні, Поглянула, і я думаю, по-перше, що я подякувала Бога: Господи, я дякую Тебе, що я тут є. І я зрозуміла, що я могла сюди не повернутися, я вже могла не побачити своїх дітей, і це вже був би кінець, це вже було б все. Тоді я зрозуміла, що життя не настільки довге, що можна почуттями якось і туди, і сюди бути нещирими. А я зрозуміла, що треба цінити кожним днем, кожною годиною і одне одним, тому що Бог нам дав одне одного для того, щоб ми були благословінням одне для одного, а не прокляттям, підтримкою. І це запрацювало в мені. Я настільки дякувала Бога, що Бог послав якраз таке випробування, і ще більше почала цінувати наші стосунки, мир запанував нас. І головне, що коли я перед цим давала перевагу таким побутовим речам, мені дуже хотілося гарний ремонт зробити в квартирі. Коли приходили друзі, я трошки комплексувала, бо і старі меблі були, і не так, ну, як в інших. Але коли сталося те, що сталося, то я кажу, що ті меблі, що той ремонт. Головне – стосунки і головне, щоб Бог був між нами. А це все воно в свій час додасться.
Звісно, це так. Я підтримую мою дружину в тому, що у нас відбулася переоцінка цінностей, і ми ніби розпочали новий етап в нашому життю, і це дуже важливо. Але попереду ми ще не знали, що нам буде потрібно приймати певні рішення для того, щоб завершити оцей етап, який розпочав сам Бог в нашій сім'ї, для того, щоб була гармонія, повна гармонія в наших стосунках.
У наступному випуску програми Віктор та Алла розкажуть, як вони навчилися у сімейному житті розуміти один одного та жити душа в душу. До наступної зустрічі!